Мохамед Мера, нападник, звинувачений у вбивстві сімох людей у Франції, у четвер був похований на цвинтарі біля міста Тулуза. Його родина хотіла поховати його в Алжирі, звідки вони походять, але в цьому їм відмовила влада цієї країни з міркувань громадянського порядку. Француз алжирського походження Мохамед Мера розстріляв учнів єврейської школи та рабина у Тулузі, а також троє французьких десантників. Цікаво, що перед тим, як особистість нападника встановили, у Франції активно дебатувалася версія, що вбивства – справа рук крайньо правих. Олексій Кузьменко досліджував, що являють собі, собою європейські екстремісти і що поєднує їх з ісламістськими бойовиками.
Єврейська спільнота Тулузи була шокована злочином. У понеділок зранку біля релігійної школи зупинився мотоцикліст та відкрив вогонь. Загинули троє дітей та рабин. За кілька днів до того було вбито французьких десантників. Вони були чорношкірими, тому багато хто запідозрив у злочинах крайньо правих екстремістів, які виступають проти мігрантів та представників меншин. Страх перед крайньо правими став невід'ємною частиною європейської політики останніх років. І це виправдано. Варто згадати хоча б страшні злочини, скоєні норвежцем Брейвіком минулого року. Була і інша версія. За жорстокими розстрілами у Тулузі стояли ісламісти. Марат Штерін з Лондонського королівського коледжу займається дослідженням екстремізму.
I find it quite remarkable that the two versions of the event were considered plausible, although, as you say, the right wings of the theory uh, was even more plausible in, in, in the eyes of sort of most people.
Не можна не звертати увагу на те, що обидві версії вважались дуже ймовірними. Причому більше людей вірили, що злочини – справа рук крайньо правих.
Багато людей вважали, що вбивства у Тулузі стали наслідком загальної напруги у Франції, де нелегальна міграція широко дискутується в ході передвиборчої кампанії. Аналізуючи розвиток подій, Марат Шерін припускає, що той факт, що правий екстремізм у Франції не заборонений законом, зменшує ймовірність насильницьких злочинів з боку прихильників цієї ідеології.
You've got a very peculiar situation in which, in my view, right-wing violence is less likely in France, but right-wing extremism is uh, quite legitimate, considered quite legitimate.
На мою думку, оскільки у Франції правий екстремізм не є суспільним табу і висловлювання таких поглядів не заборонено, ймовірність злочинних проявів з боку екстремістів значно менша.
In my view, uh, in countries where right-wing views are expressed.
Вони можуть просто виговоритись з приводу того, що їх непокоїть.
Напад на єврейську школу у Тулузі привернув загальну увагу, бо його жертвами стали діти. Втім, євреї у Франції часто стають жертвами антисемітизму.
One of the strange uh, and also worrying factors about anti-Semitism is that it, it, it does cross uh, the divide between politically inspired uh, extremists.
Антисемітизм об'єднує крайньо правих з ісламістами, хоч мотиви у них і різні. Одні сповідують певну ідеологію, другі незадоволені політикою Ізраїлю.
Вже відомо, що розстріли у Тулузі здійснив Мухамед Мера, француз алжирського походження, який заявляв, що належить до Аль-Каїди. Його було вбито в ході штурму минулого четверга. Мера чинив шалений опір. Влада заявляє, що він вбив солдат, щоб помститися за участь Франції у військових операціях в ісламських країнах. Мера обирав солдат арабської зовнішності, бо вважав, що вони зрадили інших арабів. Ймовірно, напад на єврейську школу було мотивовано незадоволенням політикою Ізраїлю.
Якими б не були його мотиви, злочини мера призвели до акцій солідарності за участі різних етнічних та релігійних груп Франції. Всі ці люди єдині в тому, що людиноненависництво та жорстокість не мають виправдання, хай би що було їх джерелом. Олексій Кузьменко, Голос Америки.